Вітаю вас, малята, у журналі «Віконечко в природу». Все прокидається поволі, зі сну зимового встає, радіє гай, радіє поле, земля поталу воду п'є. Це уривок вірша Анатолія Костецького. Як ви думаєте, про яку пору року він згадує? Так, про весну. А чому поети, письменники, художники та й ми з вами також полюбляємо весну? Зараз ми це з'ясуємо. Весна – чудова пора року, яку просто неможливо не любити. Про наближення весни ми дізнаємося з поступових змін у природі. Поступово яскравіше світить сонечко, воно ласкаво вранці заглядає у наше віконечко. Потепліли у полях дороги. Дзвінко та голосно співають пташки. Прилітають перші пташки та весело стають до роботи. Деякі з них будують собі нові гнізда. Білоносі граки поспішають полагодити свої покинуті восени старі гнізда. Горобці весело цвірінькають, купаються у калюжах. Кожен день сповнений чудових перетворень, що поступово відбувається на наших очах. Все навколо змінюється на краще, все радіє. День почав збільшуватись ще з половини грудня, а до 9 березня він почав займати вже половину доби. Тому у народі кажуть, що у березні день з ніччю міряється, рівняється. Ось тому і початок весни відраховується від 9 березня. Сонечко навесні не лише довго залишається на небі, але й прогріває кожного дня своїми ніжними і ласкавими променями все навколо, дужче та й дужче.
Небо стає блакитнішим, покривається легкими пір'ястими хмаринками. У повітрі теплий і лагідний вітерець несе тепло в ліси, поля та луки. Природа пробуджується від зимового сну. Хіба це не чарівно? Перший місяць весни – березень. Саме у ньому закінчуються морози і холодні вітри. Весна непомітно вступає в свої права. Все, що було замершим, оживає. Все, що раніше було вкрите снігом, тепер вбирає в себе талу воду. Тепло запускає новий життєвий цикл і заряджає новою енергією. Все завмерле восени не тільки оживає, а й розквітає. Але березень не завжди може бути теплим і приємним. У цьому місяці ще можливі холоди, морози. У народі кажуть, березень березовим віником зиму вимітає, а весну в гості запрошує. А чому перший весняний місяць називається березень? Так, тому що у цьому місяці починає квітнути береза. І саме у цьому місяці починає рухатися сік у берізок, і люди починають його збирати. Після березня настає квітень. Дні стають довші, а ночі набагато коротші. Рослини вже починають цвісти. Все поступово одягається в зелене і яскраве листя. А як чарівно і казково виглядають квітучі сади, переповнюють нас ароматами квітів яблунь, груш, вишень та черемхи. Ось прилетів і лелека. Недаремно кажуть, що прилетів лелека та весну приніс здалека. Пернаті мешканці теж заселяють водойми – качки, лебеді. Від зимової сплячки прокидаються бурий ведмідь, борсук, їжак. Зайчик теж змінюється, його шубка з білої змінюється на сіру. Люди теж радіють теплу, готують землю та засаджують рослинами, вирощують розсаду.
Третій весняний місяць – травень. Це саме той місяць, коли тепло відчувається всюди. Повітря наповнене пахощами квітів, трав, молодим листям на деревах. Дні радують яскравим сонцем. Теплий вітерець розгойдує дерева. Іноді ідуть теплі весняні дощі та грози. Земля заквітчена жовтогарячим килимом кульбаб. Пташки весело співають, а особливо радує спів солов'я. Травень місяць – це місяць тепла, яскравих барв, це місяць надії не тільки на гарний врожай, а й на те, що далі все буде добре. Отже, малята, запам'ятайте, що перший місяць весни – березень. У березні весна лише починається, тому її називають ранньою. Другий місяць – квітень, а третій місяць – травень. Ось сьогодні, на честь першого місяця березня, я пропоную створити весняний пейзаж. Для аплікації я приготувала геометричні фігури з білого та кольорового паперу, чорний фломастер, аркуш паперу, ножиці, клей, клейонку, пензлик та серветку. З білого прямокутника я зроблю стовбур дерева. Намазую край з однієї сторони і скручую у трубочку. Також зроблю ще декілька. Ви можете зробити скільки завгодно дерев. З жовтого квадрата вирізаю круг, обрізаючи заокругленням куточки. Це сонечко. З іншого жовтого прямокутника вирізаю промінчики. Складаю його на декілька однакових частин. Промінці в мене будуть трикутної форми. Намазую та приклеюю сонечко. Тепер приклеюю всі промінчики.
На стовбурі фломастером намалюю смужки, які є у берізки. У мене три дерева. На всіх намалюю. Намазую їх клеєм та притискаю до паперу. Викладайте у тих місцях, де вам забажається. Зелену смужку розрізаю на тоненькі смужки, але не до кінця, як ми з вами робили раніше травичку. Це у мене теж травичка на землі навколо берізок. Приклеюю травичку внизу аркуша. Коричневий квадрат намазую і приклеюю на стовбур дерева. Це шпаківня. Пташки прилітають до свого старого будиночка. Оранжевий прямокутник складаю навпіл і зрізаю кути. Отримую трикутник. Це дах шпаківні, щоб дощик не намочив будиночок птахів. А як же ж дерева? Навесні з'являються зелені листочки. Складаю зелений прямокутник і декілька разів і отримую маленькі прямокутники. Починаю різати з середини нижньої сторони до середини верхньої сторони і вирізаю багато листочків. Якщо листочків вам не вистачить, можна ще дорізати і розташувати побільше. А ще я домалювала пташок, які шукають покинуті домівки та хмаринки на небі з вати. Можна зробити не тільки берези, а й будь-які дерева, які вам більше подобаються. Ось такі пейзажі у мене вийшли. Чекатиму ваших світлин. До зустрічі, малята!